Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії для вас працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Про останні події з життя регіону далі коротко. Заповнена пацієнтами на 90%. Чи справляються медики Черкаської обласної лікарні із навантаженням?
Доводиться інколи працювати понаднормово.
Приймали пологи під обстрілами та гуртом евакуювалися. Як гінекологині з Донеччини облаштувалися на Черкащині.
Були жінки з Маріуполя, з Волновахи на той час, коли вже не можна було до нас добиратися.
Можуть вміститися у кишені, з чого черкаські учні виготовляють міні-буржуйки.
Потрібно допомагати військовим, тому що в нашу країну прийшла війна.
Черкаська обласна лікарня заповнена пацієнтами на 90%. У медзакладі зайняті понад 700 ліжок, розповів директор Віталій Шило. Така статистика, пояснює чоловік, здебільшого через сезонні хвороби та наплив переселенців у регіоні. Чи справляються медики з таким навантаженням? Тетяна Недбайло розповість.
Ну, я посковзнулася, впала і поламала ногу в суботу.
Впала з драбини та втрапила на лікарняне ліжко. Тепер пані Катерина чекає на операцію.
Кажуть, що недовго, швидко. Дома багато внуків жде мене, то хочу додому.
Надовго і не затримується, каже лікар Олег Черняк, бо ортопедо-травматологічне відділення заповнене вщент. Із 57 ліжок нині жодного вільного.
На сьогоднішній день на 100% відділення заповнено пацієнтами. Кожного дня ми проводимо оперативне втручання зранку і до глибокої ночі, до тих пір, поки кожен останній пацієнт не буде прооперований. На жаль, в умовах сьогодення велике навантаження на лікарів, на медсестер, на санітарок нашого відділення.
І хоч пацієнтів чимало, та увагою нікого не обходять, говорить медсестра Тетяна Задоя.
Доводиться інколи працювати понаднормово, тому що хворих багато. Допомогу надаємо всім, хто до нас звертається. На даний час у нас така ситуація в країні, тому ми працюємо на всю, так сказати, повну силу.
Хворих вдосталь і в хірургічному відділенні. Пані Алла тут уже 2 тижні.
Потрапили по швидкій в критичному стані. Були третій раз прооперовані у відділенні. Довгий час знаходились в реанімації.
Інтерв'ю завідувача відділення Дмитра Васильченка вдається записати лише у перервах між операціями. Щодня, каже, їх у нього щонайменше 5-7.
Останні декілька місяців відділення заповнено більше, ніж на 100%, на 110, на 120%. Працюємо в досить напруженому режимі, щоденно проводяться операції. Тільки ліжко звільнилось, відразу На це ж саме ліжко поступає наступний пацієнт.
Із 810 ліжок 710 зайняті. Така наповненість уже півроку з декількох причин, пояснює директор медзакладу Віталій Шило.
В обласній лікарні є ряд відділень, які на сьогоднішній день єдині в області. Це відділення судинної хірургії, це офтальмологічне відділення, це відділення, це нейрохірургічне відділення, яке є в третій лікарні нашій, відділення гострого порушення мозкового кровообігу. Також враховуючи ту погоду, яка на сьогоднішній день є, збільшилась кількість пацієнтів з загостренням серцево-судинних захворювань. У нас велика кількість пацієнтів, які переїхали з інших областей, яким ми надаємо медичну допомогу.
Враховуючи навантаження, додає, у лікарні бракує медсестер, анестезіолога та лікаря-нефролога. Тож охочих запрошують на роботу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Вони разом приймали пологи під обстрілами, гуртом евакуювалися, шукали новий дім та роботу. Мова про двох гінекологинь із Донеччини Дар'ю Ткачук та Ольгу Фадеєнко, які нині працюють у Тальнівській багатопрофільній лікарні. Тут вони місяць. У рідному Селидовому, кажуть, були до останнього, поки лінія фронту не наблизилася максимально близько. Свою історію жінки розповіли нашій Дар'ї Шевченко.
Дістають інструменти, вмикають обладнання та обробляють поверхні. Так лікарки-гінекологині Дар'я Ткачук та Ольга Фадієнко готуються до операції. Їх за останні 9 місяців, кажуть, побільшало. І всьому причина – війна.
Збільшилась кількість передчасних пологів з, наприклад, відшаруванням плаценти, з дистресами плоду і тому інше. Це напряму пов'язане зі стресами, котрі зараз переносять жінки.
Працювати на Черкащині не так важко, як на рідній Донеччині, розповідають медикині. Звідти вони евакуювалися понад місяць тому, коли росіяни наблизились майже впритул. У Селидовому жінки були єдиними акушерками на 200 кілометрів.
Мы остались маленьким коллективом, когда помощи как бы извне не было. Это было самое тяжелое. Это было с 24 февраля, когда объявляли массовую эвакуацию, все уезжали, мы как бы не покидали.
До нас звертались жінки, ну, дійсно, не тільки з наших територій, з територій, котрі вже окуповані. У нас були жінки з Маріуполя, з Волновахи на той час, коли вже не можна було до нас добиратись, вони через поля і окольними шляхами діставались нас.
Та якби важко і страшно не було, вони допомагали усім.
Ми надавали допомогу всю і акушерську, і гінекологічну, і терапевтичну, і кардіологічну, і хірургічну, в залежності від тої ситуації, яка у нас траплялась.
Говорять, пам'ятають кожні пологи та операцію, що були проведені під обстрілами.
Світла не було, естественно.
Потому что все забито, все заложено.
Ванька.
І кожну жінку, яка на мить забувала про війну і раділа новонародженому малюку.
З Мар'їнського району. Вона приїхала, дівчинка з-під бомбежок.
За 9 місяців війни під наглядом Дар'ї та Ольги на світ з'явилась сотня малюків. Серед них і Владик, йому лише декілька днів. Його мама Оксана розповідає, сюди потрапила за порадою родичів і не пошкодувала.
Перший раз, звісно, в мене так, що за мною так хорошо, чесно, ухажують. Так що я дуже сильно вдячна.
Нині лікарки разом працюють, допомагають іншим та мріють повернутися додому.
Звісно, ми всі хочемо додому. Так, тут добре приймають, так, тут привітливі, але ви не можете сказати зворотнє з приводу того, що ви би не хотіли вернутися.
Нині у Тальнівській багатопрофільній лікарні працює 6 медиків-переселенців, розповів керівник закладу Олег Солодько. Каже, ці фахівці допомогли їм вирішити проблему з кадрами.
Переселенці підсилили наш склад і наші можливості збільшили в ряди.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Зимовий одяг, взуття, речі для дітей та іграшки. Доброчинну акцію «Зігрій теплом» започаткували у Черкаській центральній міській бібліотеці для дітей, розповіла її завідувачка Світлана Слодзік. Каже, така допомога для переселенців особливо необхідна з настанням холодів. Що шукають нині внутрішньо переміщені особи та хто передав речі, розповість Тетяна Зозуля.
Шукає теплий дитячий одяг Лілія Пшеничникова з Донецької області. До бібліотеки, каже, прийшла вперше.
У мене двоє дітей, тому я обираю для свого хлопчика, кому 12 років, і для дівчинки, якої 4 рочки. Ну, як всім переселенцям. Зараз сезон, зима, тому теплі речі шукаємо.
Оглядає наявні речі і пенсіонерка з Херсону Тамара Гасило.
Зима идет, холодно уже. Думали, может, здесь одеяло какое-то. У нас 7 человек семьи, вот, а одеяло мы только 3 достали. А денег покупать не хватает на все это.
Станом речей задоволена, говорить пані Дар'я з Херсону.
Зауважень нема, качество дуже гарне, чисте, ну, від пилі простірнуть і можна одягати.
Для цієї акції облаштували один із читальних залів, розповідає завідувачка бібліотеки Світлана Слодзік.
Наші абонементи працюють, книжечки видаються, а тут зараз працівники, які можуть приділити даний час, щоб допомогти людям знайти те необхідне, що їм потрібно для сім'ї, для родини.
Завдяки такій акції минулого разу допомогу отримали більше 200 родин переселенців, розповідає голова Міжнародного благодійного фонду «Небайдужі» Маїна Кулик.
Вирішили, що ми створимо такі центри, де ми можемо і персонально, і взагалом організувати такі акції і надавати і адресну, і таку допомогу для переселенців, тому що ми бачимо, що в цьому велика потреба.
Ми вишукуємо партнерів Займаємося транспортуванням, перевезенням сюди. Я особисто співпрацюю з Всеукраїнською благодійною організацією «Надія для сиріт», яка допомагає і одягом, і продуктами харчування, і медикаментами. Ми передаємо ці допомоги захисникам, вимушено переміщеним особам. І також нам допомагає благодійний фонд «Здійснити мрію» місто Львів.
Зі слів керівниці благодійного фонду соціального захисту «Надії і добра» Лариси Малкової, такі акції у бібліотеці будуть на постійній основі. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Печі, що можуть вміститися у кишені, такі міні-буржуйки виготовляють в одній зі шкіл Черкас. Над ними працюють на уроках трудового навчання. Ескіз, говорить учитель Петро Вітько, підгледіли в інтернеті, а матеріали залишилися після ремонту закладу. Як працюють для допомоги фронту, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Метал, та воно легко ріже, метал не сильно твердий. Да.
Віднедавна ця майстерня – цех із виробництва міні-пічок. Із металевих листів роблять деталі. Якщо суворо дотримуватися креслень, то має вийти ось така буржуйка. На ній і чай закип'ятити можна, і тушкованку підігріти.
Якщо розмістити всередині цієї пічки якесь паливо, ну, саме краще це сухий спирт. Для того, щоб вона функціонувала, потрібно, щоб був протяг повітря. То для протягу повітря оце ось є спеціально зроблене. Слідуюче, зверху, коли стає кружечка або ще щось, щоб не було герметизації, а знову ж таки, щоб був продув. Ось. І на випадок, що потрібно додати паливо, то, ну, як у звичайній буржуйці, ось місце є для такого.
Такі пічки, додає, зручні передусім в окопах, а матеріали для них знайшлися в школі.
У нас реконструкція школи іде, іде і зараз іде. Так, і оцинкований метал тонколистовий в достатку.
Працюють над буржуйками і на уроках, і на гуртках.
Важливо допомагати військовим, тому що хто, як не ми, українці, зможуть допомогти військовим в цей скрутний час.
Коли ми робимо, ми думаємо, що вони підуть на фронт і люди будуть собі гріти їжу, воду або ще щось, вона їм знадобиться. Потрібно допомагати військовим, тому що в нашу країну прийшла війна, багато людей зараз воюють.
Поміж дистанційним навчанням та повітряними тривогами встигли виготовити вже 20 пічок та обіцяють волонтерити, допоки буде потреба. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкасах вихованці гуртка «Юні кореспонденти» навчають чисто мовити. Для цього складають вірші, записують відео та поширюють його у маси, розповіла Суспільному керівниця гуртка Надія Чередник. Показувати ролики планують і у черкаських освітніх закладах. Процес знімання бачила Вікторія Гончарук.
Так. В магазин ми не ходили, бо там яйця всі розбили. А в крамницю ми пішли, українське ми знайшли.
На камеру розповідає, у чому різниця між магазином і крамницею, каже Ілля. З віршем допомагала мама.
Взагалі складав його я, а коректувала в мене мама. Ну, підправляла мене.
Говорить, намагається не допускати помилок у мовленні, а за необхідності виправляє інших.
Я підправляю. Тільки я кажу не так, що ти неправильно сказала, а ну швидко виправ. Я кажу, може, наприклад, там не окно, а вікно. Вічливо кажу. І щоб не образити людину.
Історію свого вірша взяла із життя, розповідає Валерія. Помилку знайшла у мовленні подруги.
Вона щось говорила про гру, і там були гроші. Вона сказала, я буду считати гроші. І я ось вирішила зробити з цього чистомов.
Рубрику «Чистомов» випускають вже місяць на своєму ютуб-каналі, розповідає керівниця гуртка Надія Чередник. Таким чином хочуть, аби і діти, і батьки поліпшували свою українську.
Вирішили от спочатку почати з себе. Шукаємо помилки в своєму мовленні. Вже діти переходять до батьків, і батьки приходять, кажуть, уже мене виправляє. Можливо, такі невеличкі кроки допоможуть нам на нашому, принаймні, рівні, щоб люди переходили на українську і розмовляли гарною українською літературною мовою.
Говорити гарно і правильно повинні всі українці, кажуть брати Скрєпнєви. Про мову висловлюються так.
Я просто чув, що це солов'їна мова. А я чув, що це мила мова.
Ці ролики можуть стати у нагоді і іншим школярам, розповідає пані Надія.
У мене є мої колеги, вчителі української мови, дехто вже говорив, що буде використовувати на своїх уроках.
Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Миру усім та злагоди і дякую, що з нами.